Товаришу полковнику, випускники Чернігівського юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України з нагоди урочистостей, присвячених черговому випуску молодих фахівців, офіцерів Державної кримінально-виконавчої служби України, вишикувані. Заступник начальника коледжу, полковник внутрішньої служби Головешко.
Бажаю здоров'я, товариші лейтенанти! Вільно!
Вільно!
Навчаючись в коледжі, випускники отримали знання в сфері юридичних, соціально-економічних, психолого-педагогічних наук, сформували навички творчого мислення, усвідомили необхідність застосування європейських стандартів поводження із засудженими. Все це покладене в основу професійної діяльності, сприятиме процесу повернення засуджених у суспільство повноправними громадянами і в кінцевому результаті послужить зміцненню законності правопорядку. Рушаючи в самостійну дорогу, візьміть із собою благословення батьків і викладачів, напутні слова, яку додадуть вам віри у завтрашній день, надії на власні сили, цілеспрямованості та сміливості у досягненні омріяних цілей вашого майбутнього життя. Щедрої вам долі та нових здобутків на ниві служіння українській державі. Слава Україні! Для вручення дипломів з відзнакою та цінних подарунків випускникам-відмінникам запрошуємо першого заступника голови Державної пенітенціарної служби України, генерал-майора внутрішньої служби Сидоренка Сергія Миколайовича.
Висоцькому Сергію Вікторовичу, Латі Дмитру Олексійовичу, Литвиненко Валерії Валерії Віталіївні, Лічману Артему Віталійовичу, Ільїнському Роману Сергійовичу, Луценку Андрію Дмитровичу, Макаренку Максиму Володимировичу, Мар'їну Наталії Олексіївні, Марчуку Миколі Михайловичу, Москаленку Михайлу Юрійовичу, Москалю Мирославу Володимировичу, Олійнику Олександру Анатолійовичу, Пащуку Євгену Володимировичу, Петрашину Сергію Михайловичу, Проскурову Антону Олексійовичу, Сагайдачному Юрію Анатолійовичу, Середняк Марії Анатолійовні, Скідіну Дмитру Володимировичу, Скоробогатській Ірині Юрівні, Смиковському Павлу Валентиновичу, Сою Василю Вікторовичу, Сташинській Ірині Олексіївні, Стефанському Андрію Ігоровичу, Тищику Євгену Володимировичу, Ткаченко Анні Михайловні, Філону Артему Анатолійовичу, Фіяльковичу Ігорю Степановичу, Хантич Олександру Володимирівні, Черненко Анні Анатоліївні, Чосику Роману Євгенійовичу, Чугай Віктору Михайловичу, Бойку Дмитру Андрійовичу, Береку Андрію Миколайовичу, Борисенко Івану Миколайовичу, Пацану Дмитру Юрійовичу, Булгакову Іллі Миколайовичу, Бурлату Олександру Вікторовичу, Будку Вадиму Анатолійовичу, Василію Артему Олексійовичу, Веремейку Андрію Васильовичу, Войтенку Дмитру Ігоровичу, Волковецькому Аркадію Петровичу, Волоницькому Ігорю Олександровичу, Галицькому Павлу Олеговичу, Голубу Дмитру Ігоровичу, Гончару Сергію Валентиновичу, Гончару Сергію Олександровичу, Гордієнко Алі Миколаївні, Гречині Анастасії Юрівні, Дмитру Тарасовичу, Ксьонзу Євгенію Олександровичу, Кулику Дмитру Миколайовичу, Кулику Ігорю Григоровичу, Кулібову Денису Олеговичу, Кулівару Андрію Григоровичу, Кухті Катерині Миколаївні, Кучинському Сергію Андрійовичу, Лавренко Анастасії Олексіївні, Лаврік Анні Олегівні, Липатку Олександру Сергійовичу, Левченко Катерині Романівні. Від шостого червня дві тисячі дванадцятого року номер триста сімдесят про заохочення випускників Чернігівського юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України за відмінні успіхи в навчанні, активну участь в громадському житті Чернігівського юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України наказує нагородити цінним подарунком годинниками к'ю к'ю випускників Чернігівського юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України за успішно складені державні іспити та отримані дипломи з відзнаками лейтенанта внутрішньої служби Бойченка Юлії Валеріївні, Юхимовій Марії Васильівні, Кухті Катерині Миколаївні, Лаврік Анні Олегівні, Максименко Юлії Миколаївні, Маріновій Наталії Олексіївні, Сагайдачному Юрію Анатолійовичу, Сировець Юлії Олегівні, Скоробогатько Ірині Юріївні, Тищенко Євгенію Володимировичу, Ткаченко Яні Михайлівні, Шуманській Марії Андріївні, голова Державної пенітенціарної служби України, генерал-лейтенант внутрішньої служби Лісецьков Олександр Володимирович.
Для привітання випускників запрошуємо до слова першого заступника голови Державної пенітенціарної служби України, генерал-майора внутрішньої служби Сидоренка Сергія Миколайовича.
Шановні випускники, шановні викладачі, батьки, гості, дозвольте мені сьогодні від імені голови служби, колеги служби і всього ста п'ятдесятитисячного колективу привітати з черговим вісімнадцятим випуском фахівців-юристів і врученням дипломів Чернігівського юридичного коледжу.
Сьогодні курс держави і стратегія кадрової політики, а зокрема і Державної пенітенціарної служби, безумовно націлена на розвиток наукової бази, учбових закладів, а саме головне – підготовці сьогодні молодих фахівців-юристів, яких дуже нуждається сьогодні система і служба. На цьому тижні була затверджена концепція Кабінетом міністрів, концепція розвитку Державної пенітенціарної служби до дві тисячі сімнадцятого року. І одним із пріоритетів цієї концепції є розвиток наукової бази, підготовка фахівців і розширення учбових закладів. Безумовно, це питання дуже важливе. І сьогодні, коли ми маємо назву «Пенітенціарна служба», і це покладає на нас певні обов'язки і дуже складні, то хотілося б, щоб сьогодні, коли ви стали сьогодні повноправними членами цього багатотисячної сім'ї, все ж таки принесли свій фах, свої знання і молодість в цю систему, тому що ми дуже впевнені в тому, що з вашим приходом в службу дійсно ми знайдемо нових співробітників, які будуть чесно і гідно нести службу. Я хотів би, щоб ви запам'ятали цей девіз, який є в пенітенціарній службі – правосуддям, справедливістю і добром. Тому що сьогодні досягти результату, який покладений на службу, потрібно сьогодні бути дійсно і добрими, і справедливими, і саме головне – виконувати всі закони, які є в нашій державі. Я окремо хотів би висловити слова подяки викладацькому складу коледжа, який щоденно і кропотливо займається своєю діяльністю, виховує і дає можливість нам сьогодні мати таких прекрасних молодих лейтенантів в системі. Тому дуже вдячний і від імені керівництва оголошую подяку. Шановні батьки, безумовно, для вас сьогодні теж така важлива хвилина. Я тільки можу пообіцяти, що ця багатотисячна сім'я сьогодні приймає цих лейтенантів, і ми будемо разом виконувати і всі питання, і ділити радості, і, можливо, якісь випадки. Я ще раз всіх вітаю і бажаю, щоб сьогоднішнього дня і взагалі на протязі всієї служби честь офіцерська була головним для вас питанням. Ще раз з святом, дякую вам за службу.
Не забудьте настроение хорошее. Уважаемые товарищи лейтенанты!